Стосовно спілкування ваших подруг з вашим колишнім чоловіком або з вашим хлопцем, коли ви знаходитесь або в процесі розлучення, або ви посварені, або ви там розійшлися, щось такого плану, так? Оце відносини, які дуже часто мені трапляються, особливо в справах про розлучення. Там, де подруга дружини або колишньої дружини, тоді, коли вони розлучаються, або тільки но розлучились, або дуже сильні сварці, якимось чином спілкується з цим чоловіком і передає від нього у цій своїй подруги якусь інформацію, або розказує, де вона його бачила, або розказує, що він сказав про цю подругу, так? Або приймає участь у всіляких таких суто жіночих, знаєте, приколах, або позвонити до нього, щось там взнати, або піти до нього, щось там забрати речі якісь, і вона там щось ходить. Я вам одразу скажу, це дуже дивно. Якщо ваша подруга спілкується з вашим чоловіком, коли ви посварені, передзвонюється з ним, переписується, бачиться з ним і щось ще й передає від нього до вас, або щось про нього розказує вам, це не подруга. Так само і для чоловіків, коли ваш друг так само якимось чином так спілкується з вашою дружиною або з вашою дівчиною. Це не є адекватно, розумієте? Тобто там, особливо так от зі сторони, очевидно, що там або щось є, або щось було, або хтось із них двоїх цього хоче. Я вважаю, що якщо ваша подруга передає вам щось, що про вас каже їй ваш чоловік, з яким ви розлучаєтесь, або з яким ви посварилися, цю подругу треба видалити з друзів назавжди. У нас навіть була така історія, там, де вона, типу, проникала в квартиру з ключами жінки, типу, коли його там не було, чи коли він там був, невідомо. Щось там забирала, якісь речі, якісь документи шукала, розумієте? А потім, типу, допомагала дружині своїй подружці. А потім все одно виявилося, що вони були коханцями з тим чоловіком. Недовго, там пару раз, але були. І це все був дуже великий стрес. Справжні друзі такого не роблять. Ніде не нишпорять, не підслуховують і тим паче не працюють поламаним телефоном, розумієте? І не викривлюють якісь слова і факти. Це страшне. Це одні із тих відносин, яких не має бути. Якщо ваша подруга ходить до вашого колишнього чоловіка, то хай вона краще буде його подругою, ніж вашою.